Ну що, друзі, всім привіт! Один із найбільш затребуваних тем взагалі у мене в навчанні та на моїй сторінці, звичайно, це прикореневий об'єм та як же ж його зробити. Тому спеціально для вас ми вперше зробили окремий безкоштовний урок на YouTube, який прямо присвячений тільки окремо цій дуже і дуже важливій темі. Тому що без прикореневого об'єму, погодьтеся, не вийде майже жодна укладка, яку ви хочете зробити. Тому сьогодні будемо активно говорити про об'єм, про стійкість, про чистоту та взагалі про те, як же ж робити такі неймовірні укладки. Ну що, погнали? Я хочу спочатку почати саме з теми стайлінгів для прикореневого об'єму, як вони взагалі працюють, які треба обрати і завдяки чому ці стайлінги роблять вам той самий прикореневий об'єм. Тому що всі ми розуміємо, що майже на кожній баночці сьогодні написано «надає об'єм», але ніщо не працює так, що ви просто попшикали на рівне волосся і у вас одразу виростає об'єм. Значить, з цими стайлінгами щось треба зробити. І я впевнений, що у багатьох з вас також була така проблема, що ви наносите стайлінг для об'єму, все сушите, пересушите, але на фіналі отримуєте просто залипшу прикореневу зону, яка взагалі не має прикореневого об'єму. Тому сьогодні я вкажу вам саме на ті помилки, які ви допускаєте в своїй роботі, які позбавляють ваших клієнтів та ваші моделі прикореневого об'єму. Тож погнали спочатку з того, що розберемо стайлінги для прикореневого об'єму. Поїхали розбирати три таких найпопулярніші саме стайлінги для прикореневого об'єму. Все, ось такі у мене три баночки. Перша це T G Queen for a Day. Він сьогодні називається, раніше він називався Superstar, можливо, також ще по ньому це знаєте. Далі, другий це стайлінг від бренду Kevin Murphy, називається Anti-Gravity Spray. І третій стайлінг від бренду Kyola називається High Rise. Він трошки іншою структурою, про нього також окремо ще поговоримо. Але на початку розберемо, як саме вони працюють і як саме такий тип стайлінгу дає вам прикореневий об'єм. І для того, щоб вам більш детальніше пояснити саме дію ущільнюючих спреїв, я тут прям цілий фліпчарт вам притащив, тому що, знаєте, на всіх моїх навчаннях, особливо такому як феномен, да, великому онлайн-курсі, я завжди максимально детально пояснюю спочатку взагалі логіку роботи з волоссям і логіку роботи кожного стайлінгу на хімічному рівні, тому що без цього ви не зможете якісно ними працювати. І ви маєте собі завжди уявляти таку історію. Як працюють ці ущільнюючі спреї? Це волосинка. В будь-якому ущільнюючому спреї, там, або спреї для об'єму, або там збільшуючому об'єм спреї, вони всі по-різному називаються, але якщо ми візьмемо так загалом, вони містять в собі певні компоненти, які загалом можна назвати полімери. І ось ці полімери прилипають ось таким чином до волосинки, і ось таким чином вони виглядають. Що найголовніше взагалі в роботі цих спреїв, це те, що ось ці полімери під дією, увага, гарячої температури, вони розширяються. Тобто були ось такі невеличкі полімери, а потім ми просушили їх повністю феном, і з кожного з такого маленького полімеру у нас розширилось все так, що у нас стали полімери ось таким чином великі.
І це і є дія ущільнюючого спрею, тому що що таке взагалі ущільнення? Це ніби як потовщення волосинки. І за рахунок того, що на тонку волосинку залипає певні засоби, які ще й розширяються під дією гарячої температури, загалом візуально і на дотик сама волосинка стає товщою і більш такою щільною, да? Тому і називається це все ущільнюючий спрей. А далі друге питання. Чому виходить так, що після ущільнюючих спреїв ми отримаємо ефект, аля ніби як пористого волосся? Багато хто його плутає саме з тим, що каже, що ці спреї розкривають кутикулу волосся, воно стає шершавим. Насправді ні, немає такої сили у такого стайлінгу, щоб розкрити кутикулу. Цей ефект відбувається візуально за рахунок того, що гладка поверхня волосинки у нас була, все супер, все класно, волосся в нас блистіло і так далі. А за рахунок того, що на нього ось таким чином налипають полімери, то зовнішня саме структура волосинки вже не виходить просто рівною гладкою. Вона виходить такою більш шершавою за рахунок цих полімерів. І виходить волосся на дотик ніби як пористе. А всі ми знаємо, що з пористим волоссям набагато легше працювати, і воно завжди набагато об'ємніше. Тому обов'язково, коли працюємо ущільнюючим спреєм, нам треба завжди працювати на максимальній температурі та максимальній потужності фену, для того, щоб ці полімери гарно спрацювали і гарно розкрилися. А якщо ви працюєте з мінімальною потужністю або на маленькій температурі, ще не вмієте контролювати потік повітря так, щоб не обпікати шкіру голови вашого клієнта, чому навчаємося саме на моїх великих навчаннях, то у вас і стається ось ця проблема, що ви ніби наносите багато цього стайлінгу, ніби і просушуєте все, але на фіналі у вас виходить просто залипша прикоренева зона без об'єму, тому що без температури ці полімери просто не можуть розширитися та не можуть виконати свою основну функцію. Прямо зараз хочу показати вже на живій моделі, як працюють ці ущільнюючі спреї і як правильно з ними працювати для того, щоб ми побачили класний результат. А поки хочу вам сказати про те, що прямо зараз ми набираємо студентів на новий потік мого великого авторського онлайн-курсу, який називається «Феномен». Прямо під цим відео є анкета передзапису, яку можна заповнити. Ця анкета дає вам найвигідніші умови та найнижчу ціну. Тож, якщо хочете бути з нами та отримувати просто два з половиною місяці підряд неймовірну кількість корисної професійної інформації, то обов'язково переходьте внизу за посиланням та заповнюйте анкету передзапису. А ми погнали до нашої моделі та до практичної частини цього уроку. Хоп, магія монтажу, і у нас одразу тут сидить саме наша модель, з якою будемо сьогодні працювати. І так, давайте одразу проговоримо про той тип волосся, який у нас є, такий доволі таки частий тип, який трапляється у вас в роботі. Це коли у нас плоска прикоренева зона, да, з натуральним саме кольором волосся, яке ще не освітлено і не є таким пористим, як волосся на кінчиках. А кінчики вже освітлені і мають більшу пористість. І наша задача саме прикореневу зону трошки розрихлити, да, і зробити її більш такою шершавою, яка буде тримати весь на прикореневий об'єм.
Тобто наша задача взагалі на початку роботи з будь-якою укладкою зробити так, щоб у нас волосся слухалося у нас як пластилін. Тобто, щоб коли я ось таким чином його вставив руками і відпускав, щоб воно у мене не падало повністю, а тримало повністю цю форму. І давайте проговоримо про те, як ж взагалі таке зробити. Я буду використовувати зараз в роботі ось такий ущільнюючий спрей від Kevin Murphy, називається Anti-Gravity Spray. Чому саме його? Тому що мені більш зручно на такому типі волосся працювати з консистенцією, яка розпиляється ось таким чином, як водичка на волосся. Звичайно, можна використовувати ще засоби, як Ікьона, вони саме більш точково, як піна, потрапляють на прикореневу зону. Мені таким чином зручніше працювати саме з мокрим волоссям після миття. Саме ось такі техніки, як працювати з сухим, з мокрим, і взагалі різними, максимально різними типами волосся, скловидним волоссям, з нарощеним, з коротким, з екстремально довгим. Всі ці типи волосся і об'єми на ці типи волосся ми розглядаємо на моєму онлайн-навчанні «Феномен». Там я максимально детально за два з половиною місяці пояснюю, як, як, як зробити ось такі неймовірні зачіски. А поки повертаємося до нас, та я буду зараз наносити цей спрей в прикореневу зону. Коли я працюю таким засобом, я працюю по частині голови. Як правило, починаю з лівої частинки, мені так зручніше. І зараз моя задача на сухе волосся максимально в гарній кількості нанести цей засіб в прикореневу зону. Так, ми максимально укрупнилися з вами, щоб побачили всі-всі-всі деталі. Що я роблю? Я зараз не розділяю по проділам нічого, я прикриваю наше обличчя, да, так долонькою, щоб нічого не було у нас на обличчі, і наношу в такій кількості саме засіб на сухе волосся. Моя задача повністю розподілити цей засіб рівномірно по всій прикореневій зоні. Холмс. І дуже важливо, що коли наносите такий засіб, ось ця історія, бачите, у нас на краєвій лінії є ось такий заворот. І саме сюди погано потрапляє завжди ущільнюючий спрей. Наша задача дуже гарно розкривати ось цю зону. Для того, щоб саме, да, основна наша частинка об'єму біля обличчя була завжди гарно пропрацьована. Наніс спрей, повністю проходжусь пальчиком, щоб його рівномірно розподілити. Далі я буду використовувати ось такий звичайний гребінець для прикореневого об'єму. Багато хто думав, що саме від гребінця залежить, який там об'єм буде, але насправді ні. Все залежить від того, якими навиками ви володієте. Я тепер дивіться, що роблю. Я весь цей засіб, весь цей спрей розчісую максимально назад. І це дуже важливий рух, тому що таким чином я собі повністю все волосся ніби одразу розділяю на ось такі проділи. І далі, коли я буду працювати з ним, я роблю буквально один рух вгору, і в мене одразу, подивіться, автоматично йде розділення по рівному центральному проділу. Таким чином я собі максимально економлю час. Тому що якщо ви на самому початку все щешете волосся вниз, і ви не зможете, да, ви будете коли підіймати волосся таким чином, все буде плутатись. Тому дуже важливий лайфхак, да, така деталька, тому що саме на всіх деталях ось таких тримаються всі-всі-всі наші секретні техніки роботи.
Зачесали все повністю назад, і тепер задача, я буду працювати на максимальній потужності та максимальній температурі. Моя задача, я відділяю невеличке пасмо волосся ось таким чином вверх. Далі працюю саме нижньою частинкою гребінця. Я нижню частинку підхоплюю частинку волосся, і ось таким чином я буду його просушувати до повного висихання, відтягуючи ніби проти росту. Як тільки я досушу першу частинку, я переходжу до наступного пасма, і таким чином я рухаюся повністю, повністю до самого кінця. Давайте подивимося, як це виглядає. Ось, повністю досушив першу частинку волосся, і бачите, якщо ми правильно все пересушуємо, да, якщо на максимальній потужності, максимальній температурі, у нас немає взагалі ніякого жирного ефекту, у нас повністю розсипчасте волосся, але воно вже буде максимально ущільненим. Тож, поїхали далі, виділяю також наступну невеличку частинку. Подивіться, як зручно знову відчесав, і в мене одразу ідеально рівний проділ, тільки через те, що ми зробили наш невеличкий секретик. І ось таким чином рухаємося і досушуємо все до самого кінця. Так, друзі, ну що, пересушили ми першу частинку, давайте перекинемо її та подивимося, який ефект ми отримуємо. Просто подивіться, що у нас зараз відбувається з нашою прикореневою зоною, коли ми тільки один раз правильно пересушили тільки один спрей. Це саме той ефект, який мені треба було досягнути, тому що, якщо ми подивимося на ту сторону, там, де я не ставив об'єм, подивіться, я беру волосся, так само підіймаю його, але воно в мене повністю падає. А подивіться, як мені зручно працювати з цим волоссям. І це не те, що у нас там якісь начоси або так далі. Да? У нас повністю волосся, яке у нас розсипається під руками, да? Воно не залипше при кореневій зоні. І подивіться, наскільки багато об'єму взагалі стає. І що взагалі можна робити з волоссям? Воно просто як пластилін. А це тільки одна із технік, яку я показую на феномені з кожним різним типом волосся. Нагадую, що анкета передзапису у нас за посиланням під цим відео. А ми погнали далі та розкриємо ще один секрет прикореневого об'єму. Так, друзі, далі наша наступна секретна техніка як доповнення до нашої першої техніки. Тепер дивіться, що я зробив. Я відділив одну скроню ось таким чином та відділив нижнє пасмо волосся. І далі що я буду робити? Я відтягую це пасмо вверх та наношу ще раз наш ущільнюючий спрей, буквально два-три пшика. Далі я гарно тримаю це пасмо однією рукою при кореневій зоні. І далі я беру фен і буду зараз знизу видувати пушкове волосся коротке і формувати такий круглий ніби парус в нашій прикореневій зоні. Таким чином, за рахунок того, що у нас буде вилітати пушкове волосся, у нас буде дуже повітряна прикоренева зона, а за рахунок того, що ми висушимо ущільнюючий спрей одразу в заданому напрямку, у нас буде ще більше об'єму. Давайте покажу, що я маю на увазі. Вмикаю, роблю ось такий оберт.
В прикореневій зоні. Тут задача максимально близько це робити до прикореневої зони, тобто не робити десь здалеку, робити саме в прикореневій зоні. І задача обов'язково досушити цей спрей до кінця, бо якщо ви не досушите до кінця, у вас не буде цього ефекту. Я повністю прогріваю максимально гарячим повітрям і далі затискаю холодне повітря та холодним повітрям все це охолоджую, щоб все це прийняло форму. Опс. І тепер подивіться, що ви отримуєте. Ви отримуєте, да, вже максимально ущільнену прикореневу зону з ось таким одразу круглим об'ємом. Саме в цій техніці можете працювати всю-всю-всю голову та отримати ще більше об'єму. Ну і, друзі, просто подивіться, як виглядає саме правильно зроблена техніка прикореневої зони. Це тільки дві техніки прикореневого об'єму, які я вам тут дав в безкоштовному доступі. Звичайно, їх набагато більше. І є ще така одна велика техніка, яку, звичайно, розкриваю тільки на феномені, тому що це саме техніка об'єму, яка саме є там, підходить навіть для найважчого, найдовшого, прям скловидного такого волосся, яке взагалі прям нереально підняти звичними методами. Там є ця супер, там є ця суперсекретна техніка. Зараз я хочу за кадром зробити на цьому волосі цю техніку та показати вам вже фінальний результат, якого об'єму можна досягти завдяки цій техніці. Тож, давайте подивимось. Що, друзі, ви готові? Хоп! Ось таке саме також можна зробити з волоссям. І це саме та секретна техніка. Тут взагалі немає ні начосу, ніякої там зафіксованості, взагалі навіть немає лаку для волосся. Але просто подивіться, наскільки багато об'єму ми взагалі можемо зробити з цього волосся. При тому, що спочатку, да, це просто натуральна прикоренева зона, не фарбована, яка просто у нас ось таким чином легко падає. Звичайно, що в житті дуже рідко, коли треба зробити настільки багато об'єму. Але я на феномені навчаю максимальної кількості різних технік, бо якщо ви вмієте зробити з такого волосся ось такий величезний об'єм, тоді ви зможете зробити такий об'єм на будь-якому волоссі, навіть на найважчому, на скловитому, на дуже важкому, яке повністю тягне вниз. Тому обов'язково всім вам треба туди. Тож переходьте внизу за посиланням в шапці профілю. А зараз я закінчу повністю всю цю укладку, також однією з технік мого навчання, та покажу вам вже, як цей об'єм буде виглядати на фінальній укладці. Друзі, давайте перекидати нашу укладку, подивимося чуть перед голову. Чікс. Подивіться, наскільки зручно працювати з прикореневою зоною, коли вона правильно підготовлена. Так, ми собі здвигаємо. Повністю вже гарно фінально оформлюю все біля обличчя. І для фінального оформлення я буду використовувати лак середньої фіксації.
Так, друзі, ну що, все, наша фінальна укладка з нашим прикореневим об'ємом готова. Дуже важливі ще ось ці точкові деталі, як правильно викласти цю укладку для фотографії, тому що саме фотографія також надважливий навик майстра зачісок, і не вміючи робити гарні фотографії, ви не зможете дорого продавати свої укладки і тим самим не зможете підіймати прайс на свої послуги. Саме на це ще також окремий великий акцент на моєму навчанні «Феномен», де ми навчаємо, окрім того, як робити такі шедевральні зачіски, ще й як правильно їх сфотографувати, щоб гарно їх подати в соцмережах. Тож, друзі, нагадую всім вам, що в описі під цим відео є анкета предзапису на четвертий потік мого унікального онлайн-навчання, яке називається «Феномен». Переходьте, реєструйтеся, відпрацьовуйте цей прикореневий об'єм, відмічайте мене та всіх вас буду чекати ще тридцятого листопада на моєму великому онлайн безкоштовному майстер-класі, який буде на тему «Формула успішного майстра», де я також буду в прямому ефірі показувати укладки. Тож всі посилання будуть в описі, всіх вас буду чекати. До зустрічі!